Що вам слід знати про зубні імплантанти? Зубний імплантант – це штучний корінь, що застосовується для заміни втраченого або видаленого зуба. Але навіщо використовувати зубні імплантанти? Для чого використовуються зубні імплантанти? Тому що органи ротової порожнини функціонують як єдине ціле, і крім естетичного недоліку, що виникає при невідновленні втраченого зуба, негайно розвивається і втрата функційної рівноваги. Така відсутність рівноваги за кілька місяців зазвичай призводить до місцевої втрати кісткової тканини та зсування сусідніх зубів. Подібні порушення зубних співвідношень здатні в подальшому призвести до цілого ряду щелепних порушень, погіршення очищення зубів від залишків їжі, появи болю в щелепі при жуванні, болю у спині і навіть спричинити розширення та деформацію ділянки щелепи, де відсутній зуб. Існує багато варіантів традиційного зубного протезування з метою запобігання таким руйнівним наслідкам, але часто вони передбачають травмування і принесення в жертву сусідніх, іноді зовсім здорових зубів. Імплантант у цьому сенсі є єдиним рішенням для опори майбутнього штучного зуба без пошкодження ваших існуючих природних зубів. Що таке зубний імплантант? Отже, що ж таке зубний імплантант? Імплантант являє собою циліндричної форми з спеціального сорту титану медичний виріб з різьбою на поверхні та кріпленням для додаткового елементу, який має назву протезного абатменту. Різьба дозволяє міцно закріпити імплантант у кісті щелепи в місці відсутнього зуба. Що стосується абатменту, то він дає змогу фіксувати зубну коронку, міст або будь-яку іншу зубну конструкцію на імплантант після того, як той інтегрується з кісткою. Встановлення зубного імплантанту. Стоматологічне лікування з використанням зубного імплантанту проводиться у два етапи: етап хірургічного втручання та етап зубного протезування. Обидва етапи можуть виконуватися одним і тим самим лікарем або двома різними лікарями, які співпрацюють один з одним. У другому випадку ваш стоматолог, відповідальний за зубне протезування, направить вас до стоматолога-хірурга, який має відповідну кваліфікацію і оснащення, необхідні для встановлення зубного імплантанту. Зазвичай хірургічне втручання проводиться під місцевою анестезією в стоматологічному кабінеті стоматолога-хірурга, який пройшов попередню фахову спеціалізацію і має досвід зі встановлення зубних імплантантів. Кількість імплантантів залежить від розміру ділянки з відсутніми зубами та від вибраного варіанту зубного протезування. Хірургічне втручання та період після операції зазвичай проходять майже безболісно. Встановлення імплантанту або імплантантів супроводжується періодом загоєння тривалістю від трьох до шести місяців, протягом якого кістка щільно зрощується з поверхнею імплантанта. Цей період має назву остеоінтеграції. Протягом такого періоду необхідного очікування на місці імплантації за потреби можливо встановити тимчасовий косметичний зубний протез для уможливлення ведення вами повноцінного соціального життя до того часу, коли ваш імплантант повністю інтегрується з щелепною кісткою. Протоколи встановлення імплантанту на сьогодні ретельно вивчені, повністю розроблені і чітко визначені. Рівень успішності зубної імплантації в цілому перевищує дев'яносто п'ять відсотків.
В окремих випадках для процедури імплантації є цілком нормальним супроводжувати встановлення імплантанту нарощуванням кістки з метою одержання її достатнього об'єму для розміщення імплантанту. Технологія такого нарощування у наш час також науково обґрунтована і повністю освоєна стоматологічною практикою. Другий етап, етап зубного протезування, відповідає тому, що називають навантаженням імплантанту. Навантаження імплантанта зубною реставрацією може початися по завершенні його інтеграції з кісткою або в окремих випадках під час цього періоду. Зубне протезування на імплантанті здійснюється в кілька етапів, які зазвичай складаються з формування ясен, зняття відбитку, підтвердження ефективності протезування за допомогою тимчасової зубної конструкції і, зрештою, встановлення остаточної зубної реставрації. Імплантанти дозволяють знайти рішення для різноманітних ситуацій – від лікування випадкової втрати одного зуба внаслідок травми до реставрації більшої кількості втрачених зубів, аж до відновлення всього зубного ряду, повністю беззубої щелепи. Імплантація успішно застосовується вже понад тридцять років. Завдяки ретельному догляду та регулярному відвідуванню вашого стоматолога термін служби імплантанту може становити кілька десятків років або тривати все життя. Що стосується питання вартості, то вона варіюється в залежності від виду протезування та типу зубної реставрації. Майже завжди лікар може запропонувати вам кілька альтернативних варіантів з метою найкращої адаптації до вашого бюджету. Основоположну роль в успішній інтеграції імплантанту відіграє якість його виробництва. Зубні імплантанти, вироблені в країнах Європейського Союзу, маркуються знаком Є С і гарантовано відповідають найвищим вимогам біосумісності у відповідності до всіх діючих сучасних європейських стандартів. Ця презентація була вам запропонована компанією Global D, французьким виробником зубних імплантантів і медичних матеріалів для хірургічної стоматології і щелепно-лицевої хірургії. Для отримання більш детальної інформації зверніться до свого хірурга-стоматолога, який допоможе вам прийняти найкраще рішення у вашій ситуації.